Цього тижня погода порадує усіх потеплінням. Вже завтра стовпчик термометра покаже мінус чотири вдень та мінус дев'ять вночі. восьмого-десятого лютого синоптики обіцяють підвищення температури до нуля градусів. Також очікуються опади та невеликий туман. У Дніпропетровському гідрометцентрі кажуть, циклон, який пройшов Дніпропетровщиною, мав стихійний характер. Опади були нерівномірними. У деяких містах області надмірними, на півдні ж снігу випало небагато. А ось низькі температури, що панували тридцятого та тридцять першого січня, обумовили промерзання ґрунту на півтора метра. Це критична ситуація для багатьох садових культур. Синоптики вважають, незважаючи на потепління, цілком ймовірно, що морозна зима повернеться в кінці лютого.
Глибина промерзання ґрунту до пів метра – це вже небезпечне явище для, і в тому числі і для плодових дерев. А та температура повітря, яка була від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, це вже знову ж таки небезпечне явище для абрикос, персика, черешні, винограда, де можуть визвати загибель почок на, на деревах.